Мене після того, як я погадала на цих картах сьогодні, велика кількість моїх соколиків написали: "Ядвіга, будь ласка, зніміть, будь ласка, кожну карту". Вони дійсно гарні, але дід не любив їх. Вони, бачите, так як є коробочка вже така трошечки підгулявша, бачите, дивіться, кожана. Тут котики мої вже кілька разів їх гризли, і я перевернула колись трошечки каву на них і водичку, так що коробка, бачите, така затікша, але кожана. Це десь примерно 50-х років, а карти не тронуті, гарні. Я майже ними не гадаю. Дід взагалі не гадав. От як вони тут лежать у коробці, так і є. Ну, соколики мої хлопці тільки що попросили. Кажуть: "Ядвіга, будь ласка, зніміть карти". Знімлю карти. Ну, покажу для вас, хлопці, зараз. Кожну карту постараюся. Щас, щас, щас. Так, ось така коробочка. Так що вже в зубках моїх котиків побувала. Ну, дід не любив. Я зараз вам покажу, чого не любив. Казав, куди воно годиться. <laughs> Дивіться ось. Дивіться, які гарні карти. Так, соколики, дивіться, і дівчата теж, бо ну, на них просто гарно дивитися. Це 50-х років. Вони геть нові, але такі пожовтівші, бачите, і запах такий, ну, такий старенького від них. Ну, звісно, дід не любив, бо казав, куди воно оце годиться, <laughs> ругався. Ну, старе покоління, трошечки ж друге було. Так що дивіться, хлопці, гарно, як дивіться, які гарні. Качество таке, знаєте, така картон, такий тугий, тугий, такий, ну, класний. Бачите, шестерка, дивіться, це валет. Це двойка. Двойка теж дорогу завжди, але дорогу таку дальню означає. Це крупний разговор. Крупний разговор. Так, мої котики гуляють. А ну, зараз, а ну перестаньте. Так, дивіться, гарно. Звісно, дід не буде таке любити. <laughs> Царство небесне моєму діду Нестору і Властелену. Дивіться, які гарні. Це король крестовий. Це сімерка, десятка. Гарна карта. Завжди десятка, як випадає, це польза. Дивіться, яка. Да, похожа на Мерлін Монро. Це на Елізабет Тейлор похожа. І таке качество, такі тугі. Дивіться. Це шестерка. Так, соколики, дивіться. Ви мене просили, спеціально для вас знімаю. Це свідання. Це джокер, дивіться, який гарний. Ну, дивіться, які гарні. <clears throat> Це любов. Карта дев'ятка. Червова завжди кохання. П'ятерка це так, туди-сюди, нічого не определене. Це король, дивіться, який гарний.
Геть нові. Дід їх навіть в руки, по-моєму, не брав. Так, ну, візьме, каже, ну, не показуй, каже, Ядвіга мені. Він мені їх сразу віддав, вони в мене були. Це сімерка, таке або сльози, або печальне свідання, як випадає. Дивіться, яке гарне. Ой, красота, дивіться. Ну, качество, я вообще вам, дивіться, яка толщина карт. Вообще не можу даже передати. <clears throat> Так, дивіться, мої соколики спеціально для вас. Ви мене попросили. Дивіться, як гарно. Дев'ятка — це або випивка, або як перевернута, то це хвороба випадає. Ну, смотря, треба дивитися, з якими картами. Ну, дивіться, ну як можна такі карти гарні? Ну, взагалі, я буває сама таких дивлюся, дивлюся. Це обман, спокусниця. Дивіться, валет піковий завжди обман або пусто. Ох, пірат. Дев'ятка бубнова, свидание. Дивіться. Ну, звісно, дід може, <laughs> як він їх міг любити. Карти. Як сказав би, срамота. Ну, воно гарне, дійсно, воно не пошле, а воно ж гарне, красиве, дивіться. <clears throat> Ось дама бубнова. Це я бубнова дама. Джокер, дивіться, який гарний. Дивіться, король бубновий. А ну, скажете мені, соколики мої. Ну, попросили, щоб я її особисто повідправляла, то зараз особисто повідправляю відео. Ну, коробка взагалі, дивіться, це ж надо так, дивіться, яка все з кожи зроблено. Тут прям викарбувано. От робили, да, раніше качество. Так коти гризли і не помогло. <laughs> Не згризли, це бича кожа. А ну, напишете, ластівочки, це для вас теж, бо воно дійсно гарно дивиться. Коли воно, знаєте, навіть гарний цей малюнок, воно, ну, приємно дивиться. Я теж іноді дивлюсь на них. Вони новенькі, свіженькі, не тронуті, дід їх в руки не прикасався.